Вас вітає Всеукраїнська асоціація контакт центрів Інтернешнл. І тридцять першого жовтня ми організовуємо конференцію «Штучний інтелект та керування змінами» в Києві. І сьогодні ми хочемо вас познайомити із Наталею Тоцькою, керівницею агенції CustomerVista Advising, яка спеціалізується на управлінні клієнтським досвідом та впроваджує успішні сервісні стратегії. І на нашій конференції Наталя поділиться досвідом на майстер-класі метрики оцінки клієнтського досвіду та як обрати той підхід, який дозволить успішно керувати якістю обслуговування. Отож, Наталю, на чому буде зосереджений ваш майстер-клас, які аспекти він висвітлюватиме і чим буде корисний для наших учасників?
Вітаю, колеги! Дякую за запрошення. Я розкрию тему, яка доволі популярна для тих, хто працює із якістю обслуговування. Ми поговоримо про те, які існують методики оцінки клієнтського досвіду, які метрики обирати для певних задач управління якістю. І також ми поговоримо про міфи та помилки в дослідженнях якості сервісу.
Які ваші очікування від майстер-класу і взагалі від конференції «Штучний інтелект та керування змінами» і чому ви вирішили поділитися досвідом?
Кол-центри – це важливий канал клієнтської підтримки і, на щастя, поточний розвиток штучного інтелекту та стан бізнес-процесів поки не замінює спілкування клієнтів з живими людьми кол-центру. І особисто я, як клієнт, очікую поговорити з оператором при зверненні в кол-центр. Адже використання штучного інтелекту в роботі кол-центрів – це необхідність в поточних реаліях. Я працюю з управлінням клієнтського досвіду з дві тисячі восьмого року і розумію, що тема метрик клієнтського досвіду – це вічна тема. Чисельний досвід проведення цього майстер-класу підтверджує, що питання вибору правильного методу вимірювання є фундаментальним в управлінні якістю. І постійна практика роботи з клієнтами вимагає глибокого розуміння існуючих методів. Тому я рада можливості поділитись досвідом з колегами та зробити внесок в розвиток українського сервісу.
Впевнені, це буде незабутній досвід для кожного з вас, і ви матимете можливість відвідати майстер-клас Наталії вже тридцять першого жовтня в Києві на конференції «Штучний інтелект та керування змінами». Реєструйся на конференцію за посиланням в описі. До зустрічі!